Всім привіт! В цьому відео ми розберемося, як додавати субтитри в InShot. Заходимо на вкладку «Текст» або «Стікер», і там, і там є та сама кнопка «Субтитри». Натискаємо її, де вам буде зручно, обираємо мову зверху, обираємо шрифт, яким ми будемо користуватися. Мені подобається зверху справа, він і видний, і в нього є шаблончик обводочка. Натискаємо «Зберегти» і починаємо. І далі не обов'язково чекати, поки субтитри згенеруються, можна натиснути галочку зверху посерединці, і вони собі будуть тим часом генеруватися. А ви можете зробити інші речі, наприклад, додати музичку. З'явилася тільки що нова кнопочка, і можна додати аудіо і поставити його на маленький об'єм, щоб він не перекрикував вас, або навпаки на більше, щоб він вас перекричав і був основним в цьому відео. Тобто тут можна регулювати об'єм, саме об'єм пісеньки, яка є в InShot. І поки ми з вами там клацались, натискаємо текст і бачимо, що наші субтитри готові. InShot він трошки погано перекладає саме українську мову в моєму виконанні, тому є такі слова, які потрібно прямо коригувати, бо вони виглядають <laughs> дуже смішно. Але ще є ось такі кнопочки, коли можна в наші букви, щоб вони не просто з'являлися, а з'являлися з переходами. Тобто натискаємо «Редагувати» і обираємо переходи, які ми хочемо. Ми можемо це зробити, коли слова з'являються і коли слова зникають, тобто вход і виход. А також можна самі слова змусити робити якісь рухи. Ну, тобто вони можуть так трястися, або крутитися, або битися серце, можна додавати ще там звуки, але без цієї петлі. Якщо нам не потрібний цей функціонал, ми натискаємо круглу кнопочку. І далі вже переходжу передивлятися самий текст. Якщо це, звісно, відео на 40 хвилин, то робити буде дуже довго, але коли ось такі відео на Reels на одну хвилину, то я заходжу і от солодких я сказала чітко, але він все одно зробив сладких, тому я виправляю такі слова і далі вже просто переглядаю, чи правильно, чи неправильно. Акцентую увагу, що ми натискаємо на слово, з'являється нижнє вікно, в якому ми його редагуємо, і його готовий текст з'являється в офіційному вікні. Раніше я цього не розуміла, і воно мене дуже дратувало. Доходимо до кінця відео, натискаємо «Зберегти» і користуємось. Гарного дня і настрою!